Друзі, тут є такий автомат в торговому центрі, що можна купити мочі різного смаку. Бачите, і полуничний айскрім, і тістечко, і ще якийсь горіховий. Тут замовляєте, тут, тут є ціни, тут є, можна заплатити за ці всі такі от класні штучки. Бачите, ціна їхня двадцять два злоти. Це нормальна ціна, тут вони випадають, і тут ви користуєтеся, і тут ви можете на місці їх їсти. Звісно, в розважальному центрі є багато таких теж всяких пристроїв, вату цукрову для дітей роблять, і всякі машинки платні, так що тут є багато всякого цікавого, а також є багато зараз розпродажів, почалося мінус п'ятдесят відсотків. Великі магазини почали давати розпродажі на все, так що поспішайте купити найкраще, тому що потім в інтернеті ви не знайдете тих товарів, що вам потрібно. А я зараз вертаюся зі спортзалу і буду в пошуках роботи далі продовжувати роботу шукати, тому що на одній роботі мені не подзвонили, не віддзвонили, але може люди не пам'ятають, тому всяке буває. Людей зараз ніхто не пам'ятає, у кожного свої, як кажуть, таракани в голові, так що будуть, як кажуть, шукати інших і інших людей. Всім гарного дня!